Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт медових рулетів з бананами. Ці рулети були криком моди у моєму селі, коли я була дитиною. І на кожному кожнісінькому святковому столі вони були просто must have. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, спочатку беремось до приготування медових бісквітів. До трьох немаленьких курячих яєць додаємо дрібку солі та всипаємо сімдесят грамів цукру. Збиваємо міксером на максимально високій швидкості до утворення білої пухкої маси. У мене цей процес зайняв приблизно п'ять хвилин. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент. У наш час це просто надважливо. До збитих яєць додаємо сто двадцять п'ять грамів рідкого меду. Якщо мед зацукрований, його попередньо треба розтопити. Мед можна використовувати будь-який, з натуральним, звичайно, смачніше, але на крайній випадок підійде і штучний. Швидесенько перекалапуцюємо міксером до повного об'єднання меду із збитими яйцями. Після того до утвореної маси додаємо пів чайної ложки соди, гасити не потрібно, з цим справиться мед, та пів чайної ложки харчового амонію. Знаю, що доволі дивне поєднання розпушувачів, але саме у такому варіанті медові бісквіти виходять найніжніші. Ще раз швидесенько перемішуємо все міксером. Останнім додаємо сто сімдесят п'ять грамів попередньо просіяного борошна вищого гатунку. Перемішуємо міксером до утворення однорідного, не надто густого тіста. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт пресмачного класичного медовика. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Форму розміром тридцять два на сорок п'ять сантиметрів вистеляємо якісним пергаментним папером. Я впевнена у якості свого пергаментного паперу, тому додатково його нічим не змащую. Викладаємо половину тіста і рівномірним шаром розподіляємо по всьому дну форми. Із цієї кількості тіста, як ви вже зрозуміли, вийде два бісквіти, тобто два рулети в результаті. Відправляємо форму у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сім-дванадцять хвилин. Але духовки у всіх різні, тож найкраще орієнтуватися не на час, а перевіряти готовність дерев'яною паличкою. При виході із бісквіта вона повинна бути сухою та чистою. Не дивуйтеся, що мій бісквіт трошки чорнявий. У мене нова духовка, і я все ніяк не можу подружитися з цією подругою.
Поверх бісквіта викладаємо лист чистого пергаментного паперу. І після цього перевертаємо бісквіт догори дригом. Обережно знімаємо пергамент, на якому випікався бісквіт. Перевертаємо цей пергамент іншою стороною і знову кладемо його на бісквіт. У такому вигляді скручуємо в рулет. Наголошую на тому, що це потрібно робити одразу після духовки, ще у гарячому вигляді. Тоді бісквіт під час скручування не буде ламатись, ну хіба що ви його дуже перепекли. Таким же чином випікаємо і другий бісквіт. І далі готуємо сметанний крем. До півлітри жирної сметани, найкраще домашньої або ж купованої жирністю не менше ніж двадцять відсотків. Додаємо сто грамів цукрової пудри та для аромату одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Збиваємо міксером до утворення білої пухкої маси. Наголошу на тому, що сметана перед збиванням повинна бути дуже гарно охолоджена. Обережно, щоб не пошкодити, розгортаємо медовий бісквіт і змащуємо ту сторону, яка була всередині рулета. Викладаємо половину сметанного крему і рівномірно розподіляємо по всій площині медового бісквіта, за виключенням краю, в сторону якого буде скручуватись рулет. Від цього краю відступаємо приблизно на один-два сантиметри. Так при скручуванні крем не буде витікати з рулета. Біля краю, з якого будемо починати скручувати рулет, викладаємо свіжі банани. На два рулети піде приблизно два-три банани, залежно від розміру. І після того обережненько, щоб не пошкодити, скручуємо рулет. Рулет закручуємо у пергаментний папір і відправляємо у холодильник мінімум на чотири години. В такий самий спосіб формуємо і другий рулет. Коли пройде зазначений час, готуємо шоколадну глазур. У каструльку або сотейник з товстим дном всипаємо дві столових ложки цукру та одну столову ложку какао з чубком. Сюди ж додаємо тридцять грамів вершкового масла та одну столову ложку сметани. Ставимо на мінімально можливий вогонь і постійно перемішуючи доводимо масу до однорідності. Кип'ятити її не потрібно. Якщо ваша глазур розшарувалась, це означає лише одне – вогонь був засильним. На охолоджені рулети швиденько наносимо глазур. За бажанням, звичайно, рулети можна робити і без неї. Ми у селі завжди робили так, але лише вам вирішувати, як робити вам. Декоруємо рулети за власними вподобаннями. Я прикрасила посіченими жувальними кольоровими драже.
І після того можна хом'ячити. Рулет виходить настільки ніжним, що нарізається так, наче масло гарячим ножем. Ось так виглядає в розрізі цей смаколик. Ну от і все. Медові рулети з бананом готові. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!